Увага! До нас завітав представник з Ватикану. Отож, зустрічайте!
Buenos días, mio amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове!
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були!
Mio pseudonimo Padre de la Roma.
Мене кличуть Папа Римський.
Amore professore.
Дорогі вчителі,
Мафія Cosa Nostra.
завідуючі відділенням, шановний пане директор,
Папа mia. Saluto ваша портретто.
вітаю у вашій особі
Університето Педрадо ен Падре Комітето.
усі органи студентського самоврядування.
Mio фанато Віталій Кличко.
Я безумовно люблю Україну.
E я bellissimo pozdravissimo с карнавало де педагого.
І дуже хочу привітати всіх вчителів з їхнім святом.
Карнавало фестивало ла фініта.
На жаль, канікули закінчились.
Студенто бандито, садісто, сепаратісто, ла сера університето.
І всі студенти знову повернулися в коледж,
Кошмаро на паро, бедламо на перерву.
щоб знову взяти участь в навчальному процесі.
Професоре мазохісто.
Закохані у свою роботу педагоги
Arbeiten, arbeiten, папа Карло.
і з радістю їм у цьому допомагають.
Запрето проблему целюліто.
Бажаємо зберегти молодість та стрункість,
Гривня баксо мільйону.
підвищення заробітної плати,
Прогибанто подля адміністраціон.
мати добру репутацію в начальства,
Канікуляро безпредело.
збільшення канікул,
Фініта ля комедія.
якнайшвидшого закінчення навчального року,
Аморе стукано Казанова.
щастя в особистому житті
Перфекта ля фамілія.
і в сімейному щасті.
Чао, бамбіно ен папа мія.
Я був радий зустрітися з вами.
І на фінале ла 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 ла.
Слава Україні!